Ти думаєш, що тебе ламають труднощі? Ні. Вони просто перевіряють, чи твоя мета справжня, чи лише зручна мрія. Той, хто має мету, витримає будь-яке як. Так сказав Сенека. Він говорить про джерело нашої внутрішньої сили. Коли ти знаєш, заради чого йдеш уперед, біль, втому й невизначеність можна витримати. Мета не знімає біль, вона перетворює його на паливо. Без неї навіть дрібні труднощі здаються нестерпними, а з нею навіть падіння стає частиною шляху. Більшість людей зупиняються не тому, що не можуть, а тому, що забувають, навіщо починали. Бо мета – це не фініш, а напрямок. Це компас у штормі, він не заспокоює хвилі, але завжди показує, куди тримати курс. Запитай себе сьогодні, що в тобі настільки важливе, що варте зусиль, навіть коли ніхто не бачить результату? Бо той, хто має навіщо, витримає будь-яке як. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.